Привіт, мене звати Олександр Талько. Я допомагаю підприємцям, бізнесменам зі всього світу побудувати систему управління, виростити керівників. Внаслідок цього компанія збільшує прибуток. Працюю я в американській компанії Висоцький Incorporated. І от частенько в мене є зустрічі з клієнтами. Кожної неділі я зустрічаюсь по декілька разів. В них є якісь питання, які гальмують впровадження інструменту управління. І, наприклад, сьогодні ми розглянемо таке питання, навіщо взагалі потрібно збирати контакти потенційних покупців, як взагалі це зробити, як це можна використовувати в майбутньому, як це допомагає збільшити прибуток. Ну, давайте розберемося. Взагалі, збір контактів потенційних покупців може бути, знаєте, такою дуже цінною стратегією для вашого підприємства, ну, та взагалі для будь-якої, яке хоче збільшити прибуток. От декілька причин, от я вам наведу. Тобто подальші дії, да, збираючи контактну інформацію потенційних покупців, підприємства можуть зв'язуватися з ними, ну і надавати додаткову інформацію про якісь там продукти чи послуги, і це може допомогти налагодити відносини з потенційними покупцями, ну і зрештою привести до збільшення продажів. Наступний етап – це чи фактор, чи причина, це маркетинг. Так? Наявність списку контактів може бути дуже цінним таким, знаєте, надбанням для компаній, які прагнуть продавати свої продукти там чи послуги. Ну, тобто, надсилаючи, наприклад, там цільові якісь електронні листи чи повідомлення там потенційним покупцям, компанії можуть утримувати свій бренд в центрі уваги, ну і підвищувати, знаєте, якусь ймовірність того, що потенційні покупці зрештою зроблять покупку. Такий важливий момент ще рекомендації. Тобто збір контактної такої інформації потенційних покупців також може допомогти підприємцям отримати рекомендації. Ну і підтримуючи цей от такий, знаєте, зв'язок із потенційними покупцями або лідами, підприємці можуть заохочувати їх, направляти своїх друзів там, і членів родини до компанії. Ну і внаслідок цього збільшиться продажі і збільшиться прибуток. Взагалі, яким чином можна збирати контактну інформацію потенційних покупців? Ну, декілька методів. Наприклад, якісь там можуть бути онлайн-форми. Да? Наприклад, компанії можуть створювати онлайн-форми, які там просять потенційних покупців надати свою там якусь контактну інформацію в обмін там на безкоштовний якийсь ресурс або там якийсь стимул. Да? Наприклад, мережеві заходи. Відвідування якихось мережевих заходів може бути, ну, таким, знаєте, крутим способом познайомитись з потенційними покупцями і отримати їх контактну інформацію. Ну, наприклад, соціальні медіа, да? Взаємодіючи з потенційними покупцями в соціальних мережах, компанії можуть збирати їх контактну інформацію і з часом налагоджувати з ними стосунки.
Після того, як компанії взагалі зібрали контактну інформацію потенційних покупців, вони можуть використовувати її там різними способами. Ну, наприклад, вони можуть надсилати там цільові якісь маркетингові повідомлення, запрошувати потенційних покупців на заходи чи акції, або надавати додаткову інформацію про свої продукти там чи послуги. Найкращим взагалі рішенням для збору контактів є CRM-система. Але нічого не заважає для початку організувати збір клієнтів, які у вас вже там щось там купили, просто додати, наприклад, в Excel. Адже практично в кожному бізнесі існують повторні продажі, а маючи контактну інформацію, вам не потрібно буде платити знову за це, там, ну, наприклад, тому самому Google або там Facebook. Ну і загалом збір контактної інформації потенційних покупців може бути, знаєте, такою потужною стратегією для підприємців, які прагнуть збільшити прибуток. І підтримуючи контакти з потенційними покупцями, рекламуючи їх, генеруючи рекомендації, компанії можуть налагодити міцніші стосунки з потенційними покупцями, що зрештою збільшить продажі і взагалі дохід компанії.